Друзі, вітаю вас вже на п'ятій зустрічі Legal Talks, на якій ми дізнаємось, як бізнесу підготуватись до перевірок. І допоможе нам в цьому пані Лариса Церетелі, голова правління громадської організації «Центр медіації та екаунтінга «Точка зору», засновниця та директорка аудиторської фірми «Міраж». Пані Ларисо, вітаю вас і передаю вам слово.
Я вітаю всіх, хто приєднався. Я вперше запрошена на заход вашої асоціації, тому дуже коротко про себе. Як вже сказала, я засновниця і директорка аудиторської фірми «Міраж», це місто Запоріжжя. Фірма вже тридцять років на ринку. Невелика фірма з доброю репутацією. Сама особисто я більше двадцяти п'яти років проводжу семінари і консультації з питань оподаткування і обліку, як за національними, так і за міжнародними стандартами. Сертифікований бізнес-тренер. Крім того, я ще медіатор сертифікований. Для тих, хто не знайомий, медіація – це альтернативний позасудовий спосіб вирішення спорів. Ну і як громадський діяч я теж займаюся переважно податковим законодавством з точки зору реформування, <clears throat> таке інше. Тобто <clears throat> моя громадська діяльність як е, голови правління громадської організації «Точка зору» теж пов'язана з оподаткуванням і обліком. Ну, коротко про себе все. І я переходжу до теми нашої сьогоднішньої зустрічі про податкові перевірки в умовах воєнного стану. Здебільшого не з питань, як підготуватися до перевірки, а які особливості щодо саме перевірочної роботи податковим органом в умовах воєнного стану. Матеріалу небагато, це така визначена, скажімо так, інформація, з яких аспектів я буду її е, висвітлювати. Ну, по-перше, нормативне регулювання, види перевірок, які можуть і не можуть проводитися, перспективи після завершення війни і декілька слів щодо оформлення форс-мажорних обставин тим, кому це потрібно. Так, <clears throat> так щодо нормативного регулювання. Все, що стосується особливостей справляння податків та контрольно-перевірочної роботи під час воєнного стану, міститься у підпункті шістдесят дев'ять два, пункту шістдесят дев'ять, підрозділу десять, інші перехідні положення Податкового кодексу України. У вас є на екрані посилання. Ви можете ознайомитися безпосередньо з цією нормою. Варто зазначити, що е, мораторій на перевірки був встановлений ще в березні дві тисячі двадцятого року внаслідок е, обмежувальних заходів що пов'язані були з пандемією. Він у нас так і називається, як ковідний мораторій. І він діяв до набрання чинності законом України. Ви бачите на екрані назву цього закону, вона дуже довга, про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей податкового адміністрування податків, зборів та єдиного внеску під час дії воєнного надзвичайного стану. Дуже довга назва, тому, звісно, ми його між собою називаємо закон двадцять два шістдесят. Так я і буду про нього сьогодні говорити. Тобто це пункт шістдесят дев'ять, який регулює особливості цієї роботи податкової, стосунків з платниками податків під час війни, а все, що стосується перевірок, підпункт шістдесят дев'ять два. На час воєнного стану податкові перевірки не проводились до травня, до набрання чинності законом двадцять два шістдесят. Потім були внесені зміни, згідно яких не розпочинаються, а розпочати перевірки зупиняються, крім трьох видів перевірки: камеральних, окремих документальних позапланових, звертаю на це увагу, і фактичних перевірок. Коротко, дуже коротко, що це за перевірки. Камеральні перевірки – це ті перевірки, які проводяться у приміщенні виключно контролюючого органу, виключно на підставі тих даних, що зазначені платником в деклараціях, і тої інформації, яка є в базах податкової служби. Тобто це, це, це ті перевірки, які проводяться взагалі без участі платника податків. Тобто ми з вами навіть не знаємо, що вони проводяться. Документальні позапланові перевірки. Документальні позапланові перевірки можуть під час пандемії проводитися тільки з підстав, які визначені двома підпунктами пункту сімдесят вісім один П К У. Давайте подивимося, в яких випадках ці документальні позапланові перевірки можуть проводитися. Перше – це все, що стосується реорганізації та припинення діяльності юридичної особи або ФОП. Тобто, якщо розпочата процедура реорганізації або процедуру банкротства, або припинення, то тоді може проводитися документальна позапланова перевірка. Пункт сімдесят вісім один сім. Пункт сімдесят вісім один вісім, це другий пункт, він стосується виключно платників податків. Згідно цього пункту, під час воєнного стану документально позапланові перевірки можуть проводитись тільки в тому разі, якщо платником П Д В подана декларацію, в якій заявлене відшкодування, ну або яке від'ємне значення, якщо від'ємне значення більше ста тисяч. Тобто це перевірки з питань відшкодування, виключно відшкодування, а не всіх питань, пов'язаних з П Д В.
Також <clears throat> позапланові документальні перевірки можуть проводитися щодо валютного регулювання. Це звучить як документальні позапланові перевірки платників податків, за якими отримано податкову інформацію, що свідчить про порушення валютного законодавства. Це стосується тільки тих, в кого є дебіторська заборгованість іноземних, іноземних постачальників або покупців, тобто, відповідно, по імпортних і експортних операціях. Ці перевірки дійсно проводяться починаючи десь з травня. Багато хто з наших клієнтів отримав запити на ці позапланові перевірки щодо повернення валютної виручки, як це називається. Щодо проведення документальних позапланових перевірок, а це перевірки, які проводяться з безпосередньо, за безпосередньою участю платників податків, є ще обмеження, ми його називаємо безпекове обмеження. Тобто ці перевірки можуть проводитися тільки за наявності безпечного доступу, безпечного доступу до території, приміщень, обладнання таке інше платника податку, безпечного доступу до документів, довідок, таке інше, все, що стосується документації щодо податків, безпечного проведення інвентаризації основних засобів, товарно-матеріальних цінностей, готівки, таке інше. Тобто тільки за умов можливості проведення безпечної інвентаризації, безпечного доступу до приміщень і документів. Зрозуміло, що все, що стосується безпеки, це важливе питання. Тобто в тих підприємствах, які знаходяться на території проведення бойових дій, ці документальні позапланові перевірки проводитися не можуть. Тепер щодо термінів. Ось на цьому о, слайді <clears throat> я зробила, скажімо так, зосередила вашу увагу на термінах, протягом якого можуть, можуть проводитися оці перевірки. Він врегульований, встановлений тільки для тих перевірок, які стосуються платників податків, платників П Д В щодо відшкодування. То спочатку, згідно нормам кодексу, <clears throat> проводиться камеральна перевірка декларації, яка, в якій заявлене відшкодування бюджетне, а вже потім протягом шістдесяти днів, календарних днів, що настають після закінчення термінів для камеральної перевірки, мають бути проведені документальні позаплани. Для чого я звертаю на це вашу увагу? Тобто, якщо не перевірили протягом цих шістдесяти днів після закінчення камеральної перевірки, пізніше вже прийти перевірити не мають права. Зверніть на це увагу ті, кому це, для кого це актуально.
Фактичні перевірки. Фактичні перевірки – це вже перевірки, які здійснюються за місцем провадження платником податків діяльності. Вони стосуються касової дисципліни, готівкового обігу, ну і ер ер у, реєстраційних, реєстратор розрахункових операцій. Вони теж вже проводяться. І <clears throat> майте на увазі, що це такі болючі перевірки. Інше болюче питання, теж фактичні перевірки щодо, ну я це називаю нелегальної праці, а звучить це дуже красиво, щодо укладення трудових договорів, оформлення трудових відносин з працівниками, найманими особами. Це теж ті перевірки, фактичні перевірки, які мають право проводити контролюючі органи в період дії воєнного стану. Також законом двадцять два шістдесят встановлено мораторій на проведення документальних перевірок всіх питань, що стосуються єдиного внеску, ми його називаємо єдиний соціальний внесок, Є С В, тобто перевіряти нарахування, сплату, таке інше Є С В протягом дії воєнного стану податковим органам теж заборонено. Інформації, що намагались, в мене поки що немає. Якщо це все узагальнити і підійти до питання з іншого, тобто я вам розповідала, які перевірки можуть бути проведені, тепер що не може перевіряти орган податкової служби будь-який? Він не може проводити планові документальні перевірки, позапланові, крім тих е, підстав, які тільки що було сказано вище, ну і документальні перевірки щодо нарахування та сплати Є С В. Звертаю увагу, не можуть проводити планові документальні перевірки. Тим не менш, двадцять третього грудня двадцять другого року на сайті податкової служби був оприлюднений план-графік перевірок на дві тисячі двадцять третій рік. У мене є тут посилання на слайді, можете його подивитися, ви маєте його подивитися. Це викликало багато питань моїх клієнтів, я на нього неодноразово відповідала, тому розповім і вам. Згідно норми кодексу, стаття сімдесят сім Податкового кодексу, планові перевірки податкова служба має проводити тільки у тому разі, якщо ці перевірки планові, ну, те, що в нас називається комплексно, коли перевіряють все, не одне якесь питання, а коли перевіряють все. Так от ці планові перевірки податкова має право проводити, якщо вони були включені в план-графік. І цей план-графік щороку має бути оприлюднений на сайті Державної податкової служби до двадцять п'ятого грудня. У двадцять другому році, двадцять третього грудня, ця норма була виконана і цей графік був оприлюднений. Якщо ви в нього подивитесь, ви побачите, що там заплановані перевірки, починаючи з березня дві тисячі двадцять третього року. Пояснюю, Згідно закону номер двадцять сім тридцять вісім, який був чинний у грудні двадцять другого року, воєнний стан був продовжений до дев'ятнадцятого лютого. Тобто, згідно того законодавства, яко, яке було чинним на дату оприлюднення плану графіку, з першого березня вже можна було призначати перевірки планові, саме планові документальні перевірки, тому що передбачали, що буде заверш-, ну, скасований або зупинений воєнний стан. На жаль, цього не сталося. І вже одинадцятого лютого двадцять третього року були підписані закони про продовження воєнного стану ще на дев'яносто діб, тобто до двадцятого травня. Зрозуміло, що цей план не буде виконуватись щонайменше до двадцятого травня. Мені б дуже хотілося, щоб це було останнє продовження воєнного стану. Але навіть оптимізм має бути реалістичний, тому подивимось. На сьогодні є план-графік, але ці перевірки не можуть починатися принаймні до двадцятого травня. Тобто планові комплексні документальні перевірки до двадцятого травня, незважаючи на наявність цього плану графіку, розпочати згідно закону не можуть, не можуть бути розпочаті. А що далі? Це, звісно, питання. Сподівання на те, що за весь цей період, починаючи з мораторію двадцятого року, не будуть проведені перевірки, марно, тому що нацплан складався. І як тільки завершиться війна, а вона завершиться, нашою перемогою ми в це все віримо, після завершення почнуться, розпочнуться перевірки. Це природне, бо податкова буде виконувати норму закону. Зрозуміло, що першими в це, в цей перевірочний, так скажімо, процес потраплять ті, хто до цього був в плані. Тобто я всім рекомендую подивитися план. Якщо вас там немає в цьому плані, радію за вас. Вітаю. Якщо ви в цьому плані є, то треба розуміти, що ви, ну, суб'єкт діяльності, який ви представляєте, засновником або керівником якого ви являєтесь, він буде перевірений після завершення воєнного стану. І тут виникає ну, логічне питання, а за який період будуть перевіряти, бо мораторій з двадцятого року. Це питання, яке теж дуже часто звучить, я хочу вам на нього відповісти, навіть якщо ви його і не задаєте, щоб ви розуміли, як це все буде. Загальна норма кодексу, податкового кодексу, говорить про те, що перевіряти можете будь-який період, а донараховувати податки податкові органи, контролюючі органи, зокрема податкові, можуть за період, який не більше, ніж тисяча дев'яносто п'ять днів, тобто три роки, віддати там подання декларації, яка перевіряється. Тобто ми завжди вважали, що ну, в зоні ризику три останні роки.
З того моменту, як був введений мораторій, ця норма не працює, вона звучить по-іншому, бо строки давності, які мають вплив на перевіряємий період, були відмінені ще у березні двадцятого року. Ну, тоді було навіть період дії карантину, а на період дії воєнного стану це, скажімо так, зупинення перебігу строків давності теж продовжено. Це відповідає нормі закону, тобто кодексу. Я хочу звернути увагу, що пункт сто два, сто два три, зокрема, <clears throat> який не стосується воєнних дій, містить норму, що відлік строку давності зупиняється на будь-який період, протягом якого, там багато пунктів, я вибрала той, що стосується сьогоднішньої нашої теми, протягом якого контролюючому органу, згідно із законом, заборонено проводити перевірку. Це було в пункті сто два три. В пункті шістдесят дев'ять, який регулює вже відносини податкової з платниками в період дії воєнного стану, ця норма була фактично продубльована. В пункті шістдесят дев'ять дев'ять написано, що для платників податків та контролюючих органів зупиняється перебіг строків, визначених податковим законодавством. Який висновок з цього можна зробити? Не дуже радісний висновок, але це все відповідає, ще раз повторюю, кодексу. Цілком ймовірно, що перевірки, які будуть здійснюватися після скасування воєнного стану, не обмежаться оцими трьома роками. Тобто перевіряти будуть за більший період. За який? Не можу сказати. Це можуть бути починаючи з двадцятого року, коли перебіг був останов, ну, зупинений перебіг строків давності. Три роки до двадцятого – це вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте. Тобто цілком ймовірно, що в тих випадках, коли це буде, ну, так скажемо, цікавити контролюючі органи, перевірки будуть ще й за весь період з вісімнадцятого року. Подивимося, не можу стверджувати, але така ймовірність є, і ви маєте про це знати. Тобто всі документи щодо е, операцій, які пов'язані з оподаткуванням, всі документи, що підтверджують витрати, е, там, П Д В, все таке інше, всі нормативні документи, е, всі підзаконні акти кажуть про те, що всі ці документи треба зберігати. Е, зокрема, на це треба звернути увагу саме тим платникам податків, які були включені в план перевірок цих років. Ті, до якого прийдуть вже по планах двадцять четвертого, двадцять п'ятого, тобто після воєнних років, тих вже, мабуть, будуть перевіряти тільки за три роки, які передують перевірки. А от ті, що були включені в план і не перевірені, виходячи з мораторію, там можуть бути і такі сюрпризи, як перевірка за п'ять-шість років. Зверніть на це, будь ласка, увагу.
Це все, що стосується перевірок податкової. Але ще в нас є болючі питання, це перевірки держпраці, тому декілька слів щодо перевірки саме держпраці. Держпраця зупинила перевірки з початком війни, але вже в липні дві тисячі двадцять другого року законом двадцять три п'ятдесят два були поновлені перевірки в дуже обмеженому обсязі. Тобто всі питання, які може перевіряти держпраці, вони можуть це робити за заявою працівника або профспілки. Що саме мають перевіряти? Вони можуть перевіряти оформлення трудових відносин і законність припинення дії трудових договорів, тобто звільнення. Це питання, яке держпраці має право перевіряти і зараз. Отут я написала підстави для проведення дуже коротко. Тобто, якщо є звернення про порушення, що спричинило шкоду правам і так далі, якщо доручення Прем'єр-міністра України про перевірку, в разі аварії або смерті потерпілого внаслідок нещасного випадку, тобто такі екстремальні ситуації, звернення посадових осіб органів місцевого самоврядування, опять-таки, якщо порушення вимоги законодавства, або звернення військових адміністрацій. Ну і окремим питанням стає невиконання суб'єктом господарювання приписів про усунення порушень вимог законодавства, які видані вже після першого травня. Тобто це стосується тих, кого перевіряли вже в межах дії цього закону. В мене немає інформації, відсутня поки що інформація від наших клієнтів щодо перевірок держпраці, тобто, я скажу, вони не дуже активні, і це добре, але майте на увазі, що якщо звернеться працівник або ці органи, може бути і така перевірка. До неї теж треба бути готовим. Ну і окремо все, що стосується форс-мажор, форс-мажорних обставин, якими є наша війна, і вона здебільшого стосується тих підприємств, які безпосередньо потерпають від воєнних дій або знаходяться, дай Боже, на е, тимчасово окупованих територіях, під пунктом шістдесят дев'ять один цього пункту встановлена норма, що якщо внаслідок всіх цих дій платник податків не має можливості виконати свій податковий обов'язок щодо сплати податків або подання звітності, то такі платники податків звільняються від передбаченої відповідальності з обов'язковим виконанням таких дій вже протягом аж півроку після припинення або скасування воєнного стану. Але для того, щоб бути звільненими від цієї відповідальності, платник податків, який саме не має можливості, має виконати певні дії. Які дії? двадцять сьомого нуль сьомого Мінфін видав наказ, як, номер двісті двадцять п'ять, який затвердив порядок підтвердження можливості чи неможливості виконання обов'язків. Що в цьому е, порядку є?
По-перше, конкретні підстави, окремо для юридичних, окремо для фізичних осіб, які є підставами, що унеможливлюють виконання своїх обов'язків. А по-друге, перелік документів, які саме підтверджують цю неможливість. Ці ну, документи, там великий перелік документів для різних підстав, ті, кому це цікаво, ну навіть ті, для кого це актуально, мабуть, треба так сказати, мають ознайомитися, безумовно, з цим е, наказом, з цим переліком, подати ці заяви для того, щоб бути звільненим. Я хочу звернути вашу увагу, що якщо платник податків не виконає оці вимоги, він не буде звільнений від оподаткування, від відповідальності. Тому якщо є підрозділи, які знаходяться в зоні бойових дій, якщо є е, майно, яке зруйноване, якщо втрачені документи, це все треба заздалегідь підготувати для того, щоб потім бути звільненими від відповідальності, якщо чогось нема і відновлення воно не підлягає. В мене є певний запит від підприємств, зокрема Херсонської, деокупованої Херсонської області. Якщо у вас в асоціації є підприємства, які це цікавить, то ми можемо окремо висвітлити, коротко висвітлити, як це робити, коли робити. Тоді ви маєте мені, ну, про це сказати і це замовити. Бо сьогодні я тільки хочу звернути вашу увагу, що для того, щоб уникнути відповідальності в разі втрати документів, майна, несплати податків таке інше, треба виконати певний перелік дій, який е, встановлений і кодексом шістдесят дев'ять один пунктом, і наказом ем еф у номер двісті двадцять п'ять. Це все, що я хотіла сказати про е, особливості перевірок е, під час воєнного стану, бо тут, ну, мало чого можна говорити. Я вам бажаю, щоб вас не торкнулося, до вас не прийшли, щоб не було таких підстав, але всім тим, всім тим, хто розуміє, що підпаде під перевірку, це є підприємства зі збитками, збиткові, і ті, хто є в плані, і ті, в кого відшкодування, і ті, хто не платить весь цей період податки, до перевірки треба готуватися заздалегідь. У мене все, я дякую вас за увагу. Якщо є питання, я готова на них відповісти.
Друзі, будь ласка, ставте ваші запитання або підіймайте руку, або ж пишіть їх в чаті. Зараз я також подивлюсь, чи є у нас питання в Фейсбуці. В Фейсбуці, будь ласка, також ставте ваші питання в коментарях, я їх озвучу пані Ларисі. Хвилиночку, дивимось Фейсбук.
Так, в Фейсбуці наразі запитань немає, можливо, в когось виникнуть ці запитання пізніше, то у вашій презентації, пані Ларисо, є ваші контакти, і наші учасники зможуть зв'язатися із вами пізніше.
Так, так.
Можливо, як вже багато хто з наших учасників звик, що ми весь корисний кон- контент, ми його залишаємо на нашому YouTube-каналі, тому багато хто з учасників передивиться цей вебінар пізніше. І також ми обов'язково надішлемо вашу презентацію усім зареєстрованим на цю подію і залишимо посилання на вашу презентацію також в описі під відео на YouTube-каналі. Дуже вам дякую, пані Ларисо, за цю зустріч, за ваш час, за ваш досвід. Я впевнена.
Я теж вам дякую. Я хочу всім побажати, щоб вам, ну, щоб у вас не було необхідності до мене звертатися саме з цих питань. Я всім, хто мене чує, бажаю, щоб вас це не торкнулося.
Щиро вам дякую, пані Ларисо. Друзі, і вам дякую за увагу. Зустрінемося з вами на, на наших наступних зустрічах Legal Talks. Всім бажаю тихого вечора і слава Україні!
Героям слава, до побачення.
До побачення, пані Лариса.